Друзі, хочу вас запитати, яку саме омегу вживаєте ви? Ви знаєте, з чого вона зроблена? Ви спробували її на смак? Смак свіжої рибки чи смак гидкого савдепівського <laughs> гіркого рибчого жиру? Ви знаєте, які види омеги містяться у ваших капсулах? Омега три чи омега три шість дев'ять? А уявляєте, в одній капсулі омега три, п'ять, шість, сім, дев'ять і одинадцять та двадцять одну жирну кислоту. Тому що деякі з них відповідають не тільки за зміцнення судин і будь-яких тканин, протизапальну дію, да, це зниження холестерину, але ще й за чутливість до інсуліну, регулювання енергії, здоровий стан шкіри, мозку та зір і розумові здібності. Це унікальний продукт Great Omegas для компанії B-epic виробляє компанія Hofseth International, яка займається переробкою філе лосося, яка бере всі поживні речовини з найсвіжішого продукту сашимі. Продукт, який абсолютно є натуральним, нічого не забрано і нічого не додано. Зразу свіженький капсулюється. Сама капсулка зроблена з бичачого колагену. Сама мета компанії заключається в тому, щоб покращити життя людей через якісне харчування, правильні поживні елементи. Так? Дві треті риби використовуються як продукт харчування, одна третя використовується для виготовлення нутрієнтів. Зазвичай багато виробників використовують будь-які джерела омеги. Та? Це є морепродукти, там, хвости, лоску, нутрощі, насіння, рафіновані олії. Все це заморожується, транспортується і аж потім потрапляє до виробництва. Тому обробляється антиоксидантами з додаванням вітамінів або ефірними оліями, да, температурою та гідролізом. Така омега не може містити більше двох кислот та малоефективна. Натомість ця Great Omegas має найвищу якість, тому що весь процес відбувається з самого початку і до кінця. Тобто компанія сама вирощує рибу фермерським способом, потім рибка обробляється як продукт харчування і з рештки виробляються нутрієнти. Зазвичай омеги інших виробників мають всього дві жирних кислоти і запевняють нас, що цього достатньо, але в цьому продукті є омега три, п'ять, шість, сім, дев'ять і одинадцять.
Тобто всі омеги, що можна взяти від риби. Ходить така думка, що дикий виловлений лосось краще, ніж фермерський. Але не в наш час, коли в вільних водах багато тяжких металів. І контролювати стан здоров'я риби дуже складно, і вона потребує високих і дорогих технологій очищення для безпечної омеги. Цей фермерський лосось, виловлений у молодому віці, не має Ге Ме О і антибіотиків. Він найвищої якості і вирощений на жорстких законах і стандартах Норвегії. І головне, що при фермерському вирощуванні лосося ведеться жорсткий контроль за здоров'ям риби. В нашій капсулі сконцентровані всі існуючі омеги без винятку. При таких технологіях термін її зберігання аж чотири роки. Так як це фермерський лосось, який не має в собі тяжких металів, процес обробки значно скорочується і зберігаються всі необхідні корисні речовини, і виводяться всі шкідливі вільні жирні кислоти, які спричиняють загальні, ну, запальні процеси, да, в організмі. Це натуральний продукт, який є максимально біодоступним. Тому працює на протизапальному рівні, антиоксидантному і також підвищує рівень імунної системи. І ще один факт: для виробництва омеги не використовуються нутрощі риби, тому що в кишківнику є певні ензими, які перешкоджають засвоєнню омеги три. І завдяки самому низькому рівню вільних жирних кислот цей продукт не псується і має такий великий термін придатності. Має дуже високий відсоток антиоксидантів. Це унікальний запатентований продукт з ліпопептидами з широким спектром жирних кислот, які допомагають зменшенні еозинофілів у боротьбі з алергіями і астмами. А ще тут міститься астаксантин, який виконує функції антиоксиданту і у сто разів сильніший за вітамін Е, тобто підтримує еластичність та здоров'я шкіри, зменшуючи прояву зморшок, тому що утримує вологу в шкірі і блокує ультрафіолетове випромінювання. Це крутезний продукт, кращого ви не знайдете. Рекомендую, дуже смачний, навіть розкусуючи капсулку, дуже смачно і корисно. Приєднуйтеся.